Оце наш котя так спить, він собі очки закриває лапою, щоб йому світло не падало з вікна. Ось так закриє лапкою і так спить. Він так може години спати з тою лапкою. Вона йому часом сповзає, він її собі поправляє. А тільки що перед тим, то хотів двома закритися, але йому не вийшло, бо одна сповзла. То він вже тею одною очка закрив, і він кладе ту лапку на носа, і так закриває очка, але лапка широка, і вона попадає йому на носа. То він так починає хрупіти потім, бо він носом не може дихати, бо, бо носик придушений лапкою. І він так хрупить на цілу хату, як людина. Ось такі нюанси з нашим котом. А як він так лапкою закривається, то він такий дуже, знаєте, дуже cute получається. О, таку носик терчить. Носик терчить, але очка закриті. Не знаю, чи так котики сплять. Я не бачила, щоб так е, спали колись котики, щоб закривали лапкою очки. Ну, наш так закриває.